Де я втрачала останні два роки в продажах. Так, так. І якщо ви експерт, раджу дослухати до кінця, тому що ця думка буде і вам також цінна. Так от, вся помилка в тому, що ми дуже часто не хочемо нагадувати про якісь наші інформаційні проекти або продукти, не має значення. Чому? Тому що ми думаємо, що якщо людина побачила один раз про це в сторіс, відповідно, вона запам'ятала і знає, що раптом що вона прийде й докупи. Але я вам хочу сказати, що, по-перше, ваші сторіс в більшості випадків дивляться на сидінні унітазу, і, відповідно, про завтра про них забудуть. Відповідно, немає такої суперсерйозності. Що для вас це означає? Це означає, що нагадування – наше все. І якщо ви маєте свій блог і маєте якийсь продукт, то нагадувати про нього це є нормальною, є нормальною. І якщо у вас зараз період продажу, то згадати про це два, три, п'ять разів це є нормою, це не задовбування. Дивіться, коли ми заходимо в А Т Б і бачимо рекламу перед А Т Б, ми бачимо рекламу, тільки зайшли в А Т Б, ми бачимо рекламу ще на якихось штуках, ми бачимо на бікбордах, це нормально. Тобто люди хочуть продавати свої проекти, продукти, перепрошую, але коли ми, експерти, хочемо продавати і повторюємося, нам здається, це соромно, незручно, бо ми вже ж про це три рази сказали. Так от, не бійтеся говорити про це три, п'ять, а можливо навіть і десять разів. Чому? Тому що Оля могла не почути з першого разу, тому що є експерти, які прям, або люди, які прям дуже люблять купувати з другого разу. От вони люблять переспати ніч. А є ті, хто люблять в останній вагон. І так, це з одного боку маркетинговий хід, але з іншого боку, це якраз той момент, коли ви можете ще один раз нагадати про свій проект. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, нагадуйте, не соромтесь і пам'ятайте, що ваш блог, власне кажучи, він для того і створений, щоб показувати, який ви експерт, будувати особистий бренд і продавати. Люди добрі, продавати. У вас є що людям дати, відповідно продавати. І так, це треба не всім. Але я впевнена, що якщо хороший продукт, то треба всім. Так от, про хороший продукт. Я зробила суперпропозицію жовтня. Розказую коротко і по суті. Зробила знижку мінус п'ятдесят сім відсотків на три проекти, в які об'єднала базу упаковки, бо це реально те, що має мати кожен експерт, особливо якщо ви лише починаєте розбиратися з усіма алгоритмами і так далі. Другий момент – це вебінар про опору. Чому? Тому що ми дуже часто знецінюємо себе, ми заганяємо себе і раптом що оця вся критика ще ні разу вам не допомогла. Тому в вебінарі ви отримаєте таку опору. І третій момент – це лід-магніт, вебінар лід-магніт. Всі вони в записі. Він допоможе вам більше і швидше налагодити шлях до покупки. Чому? Тому що у вас буде більше взаємодії. Різні варіанти, як будувати це в блог, і це все є в записі. Так от, три продукти з ціною мінус п'ятдесят сім відсотків. Дуже раджу перейти в ось цей хайлайт, подивитися і знаєте що? Правильно купити, тому що нащо губити цей скарб.